Найбільше серце країни запалало у Чернівцях. Сніг на дахах та бурульки лякають чернівчан. У Чернівцях відзначили річницю виводу військ з Афганістану. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. п'ятнадцятого лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав та двадцять третя річниця виведення військ з Афганістану. У Чернівцях воїни-афганці пройшли вулицями міста урочистою ходою та поклали до підніжжя пам'ятника загиблим в Афганістані вінки та квіти. У цей день ті, кому пощастило повернутися з цієї війни живими, згадують про своїх загиблих друзів.
Галина Анатоліївна служила в Кабулі два роки разом зі своїм чоловіком, командиром розвідгрупи. Вона досі пам'ятає невпинний страх втратити близьких і друзів, адже щодня на кожного з них чатувала смерть.
Кто-то все время или подрывался, или один Б М П, по шесть Б М П они ходили, э, на фугасах взрывались. Ну, гибли каждый день ребята. Самые молодые, самые лучшие, самые, самые сильные, самые смелые.
День виведення військ з Афганістану для тодішніх солдатів – це справжнє свято, адже тверде переконання про обов'язок перед батьківщиною не могло замінити шаленого бажання повернутися додому живими.
Для нас, для всех свято сегодня. Мы еле ждали этого дня, чтобы вывели войска с Афганистана. То, знаете, раньше была это все политика. Это не нам нужно было, это им нам нужно было. Ну, мы дали свой долг тогда родине. И
Там даже минута не было, чтобы не было стрельбы. Начиная с автомата и заканчивая ракету. Мы были ракетчики. Ракетчики, э, земля-земля называлась. Мы были там и выполнили свой долг, служили добросовестно.
Непростий цей день для тих батьків, які втратили на війні своїх дітей. У Софії Васильівни в Афгані загинув вісімнадцятирічний син Володя.
Для тих матерів, які діти прийшли додому, для них радість. У них внуки є, діти не здорові, але діти поприходили. А для нас, матерів, які Яких ми втратили, свою кровинку, своїх синів, це для нас свято дуже важке. Це для нас не свято, а для а горе.
З Афганістану не повернулося більше півсотні буковинців, ще майже сто дев'яносто померло після війни. Біля пам'ятника загиблим афганцям священник відслужив молебінь, всі присутні на мітингу поклали до меморіалу вінки та квіти, а владники пообіцяли, що обов'язково дбатимуть про афганців. Галина Анатоліївна ж впевнена, що втраченого не повернеш, що Афганістан назавжди змінив її життя, забрав її здоров'я та життя тисяч її побратимів.
Вы в памяти живых афганцев-инвалидов, больных, без рук, без ног, живых, но, слава богу, не убитых. И память добрая от нас, от матерей, детей, останется и в памяти моей.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, ЧАС новин Чернівці.
Через рясний снігопад чималі замети утворились на дахах будинків. В гуртожитку у Сокирянах навіть обвалився дах, шиферна покрівля не витримала великої маси снігу. Чиновники закликають комунальників та власників будинків розчищати дахи, а також оббивати великі бурульки, не чекаючи відлиги. У місті таких екстремальних ділянок чимало, поки немає відлиги, великі брили льоду та сніг ще тримаються на краєчках дахів, місця ймовірної загрози завбачливо помічені або обгороджені. Городяни тим часом з острахом ходять тротуарами під прицілом льодяних брил.
Звичайно, коли все це звисає, дуже страшно за людей. Я сподіваюся, що воно все ж таки чиститься і не, оч- не чекають, коли воно розтане. Тому що коли почне танути все це, це просто буде жах.
Коротке замкнення в електромережі в одній із квартир. Таку причину пожежі, що сталася у Чернівцях в ніч на перше лютого, назвали в обласному управлінні Держтехногенбезпеки. Там повідомили, замкнення сталося в подовжувачі у третій квартирі. Господар прокинувся від запаху диму, власноруч впоратись з пожежею йому не вдалося. Поки чоловік бігав по допомогу сусідів, вогонь розгорівся сильніше. Нагадаємо, у ніч з тридцять першого січня на перше лютого на вулиці Нечуя Левицького ущент згоріли п'ять квартир двоповерхового житлового будинку. Пожежа вирувала на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів, гасили полум'я цілу ніч та протягом наступного дня. Постраждалим родинам, що втратили квартири та майно, міська влада надала кімнати в гуртожитку та пообіцяла грошові компенсації. дев'яносто відсотків посадовців Буковини в минулому році відвідали спеціальні навчання, де їм роз'яснювали антикорупційне законодавство. Такі заходи передбачені державною програмою на дві тисячі одинадцятий - п'ятнадцятий роки, яка спрямована на запобігання та протидію корупції.
У минулому році на Буковині проходила інформаційна кампанія щодо роз'яснення нового антикорупційного законодавства. Так, понад чотири тисячі посадових осіб області відвідали більш ніж дев'яносто семінарів, круглих столів, тематичних нарад. Така практика проводитиметься і в цьому році.
Ми маємо сподівання, те, що в поточному році е, нами буде охоплена нова категорія осіб, які відповідають за корупційним правопорушенням. Це посадові особи публічних Осіб, юридичних осіб публічного права, які одержують заробітну плату за рахунок державного чи місцевого бюджету.
Близько сорока фактів корупційних правопорушень було зафіксовано за дві тисячі одинадцятий рік. З них за висновками суду були визнані винними тридцять осіб, які були притягнуті до адміністративної відповідальності.
Нещодавно підписаному президентом законі про державну службу також запроваджені певні антикорупційні запобіжники. Ну, зокрема, це суцільний конкурсний відбір при прийомі на державну службу, якщо цього раніше не було. Звільнення, автоматичне звільнення з посади, якщо не усунуто конфлікт інтересів.
Протягом минулого року до обласної державної адміністрації надійшло близько двадцяти звернень від громадян, які повідомляли про можливі факти вчинення корупційних порушень. Усі звернення були розглянуті і передані до правоохоронних органів. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Найбільше серце країни запалало у Чернівцях. Такий рекорд у день всіх закоханих встановлювали в торговельно-розважальному центрі «Депо». Як усе було, дивіться далі. Попри морозну та вітряну погоду, поблизу торговельно-розважального центру «Депо» зібралось чимало городян. Спершу охочі розкладали свічки, сподіваючись встановити український рекорд на найбільше палаюче серце.
Велике серце, да, яке буде запалювати в закохані люди.
Я чекаю, щоб запалили свічки.
Згодом серце запалало. Чернівцям вдалося встановити рекорд. Експерти з Національного реєстру перерахували свічки, а потім сфотографували палаюче серце із даху торговельно-розважального центру.
У місті Чернівці сьогодні був встановлений рекорд. Одночасно було запалено п'ять тисяч свічок у формі серця. Це унікальний рекорд, тому що вперше взагалі у світі у формі серця запалили одночасно п'ять тисяч свічок.
Рекорд на найбільше палаюче серце країни засвідчили сертифікатом.
Ми, хоч і сама маленька область України, але ми не остання. Сьогодні ми перші. Ми створили рекорд, і це наш спільний такий захід, і це наша спільна перемога. Так що всі закохані показали, що вони кохають, вони кохані, вони щасливі.
Люди в такой мороз, в такой холод пришли, поддержали с чувством какого-то такого долга, наверное, ответственности, любви к своему городу. И все задуманное нами сегодня свершилось. Хотелось бы пожелать всем любви, потому что это то чувство, которое сегодня движет и которое, наверное, призвано для того, чтобы быть и становиться лучше и краше.
Востаннє схожий рекорд встановлювали в Криму. Там на Різдво діти запалили чотири тисячі свічок. Чернівці поки лідирують в країні по кількості одночасно запалених свічок.
Чернівці – душевне місто з великим серцем у п'ять тисяч свічок.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Таким інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті A C C N A. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. А за мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.